Осінній привіт усім глядачам! На ваших телеекранах Даніела Козак. Саме я відтепер буду для вас вісником найактуальнішої та найцікавішої інформації. Насичене життя маленьких та юних буковинців від сьогодні під моїм прицілом. Не перемикайте, в ефірі телеканалу Буковина стартує випуск спецпроекту Kids News. З чого ж ми почнемо? Даю підказку. Перший випуск програми 1 вересня, перший дзвінок і перший урок. Як вам така паралель? Так, правильно, здогадалися. У полі зору програми День знань. І я пропоную нам разом побувати на його святкуванні у Чернівецькій спеціалізованій школі «Гармонія».
Ось так на заздрість старшим учням ми скоро тут покажем клас. Навчальна школа всім наукам, а гумору навчайся в нас. З нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, цьому рівних нам нема.
Маленькі першокласники переступили шкільний поріг, за яким новий цікавий світ. Двері до виру учнівських буднів відкриває перший урок.
Поріг вашого класу переступило 15 маленьких учнів. Як будете налаштовувати їх на навчання?
Зазвичай на цьому шляху дітей зустрічає багато труднощів, але ми завжди допомагаємо їм вчитися, завжди стаємо поруч з ними і налаштовуємо їх тільки на позитив. Зараз у нас в школі впроваджується нова програма, яка називається «Інтелект України». За цією новою програмою дітки навчаються гарно читати, писати, розвивають добре свою мову. Тому, а ми, як вірні помічники, будемо допомагати і налаштовувати дітей, ну, як сказати, на такі маленькі перемоги.
Дехто у захваті, хтось трішки наляканий, а хтось просто неймовірно щасливий. Враження від нового етапу життя переплелися в маленьких душах. Тепер ти учень першого класу. Зізнавайся, хотілось до школи чи не дуже? Які перші враження?
Це щось нове і цікаве. Нові друзі, нові знання. Я дуже чекав цього дня, і він найкращий.
Відтепер ти гідно несеш звання школярки. Скажи, чекала цього моменту і як почуваєшся в ролі першокласниці?
Я дуже рада, що я стала першокласницею. Я хочу привітати всіх першокласників, а всім учням побажати гарного навчання.
Сьогодні у вас був перший урок. Що тобі запам'яталося?
Мне было очень весело. Я познакомился за один день с большим количеством детей. И этот день мне запомнится на всю жизнь.
Ось і все. Тепер ще одна когорта маленьких буковинців поповнила лаву школярів. Попереду насичені учнівські будні, уроки, домашні завдання, контрольні роботи і мікс цікавої інформації у їхніх світлих голівках. Як то кажуть, в добрий час, любі першачки. А для вас у мене ще одна гарна новина. Дитяча агенція Step by Step розпочинає новий сезон і запрошує на навчання дівчаток віком від 4 до 15 років до початкової школи. Етикет, психологія, дефіле, акторська майстерність. Поспішайте, набір триває до 17 вересня. А ще Step by Step презентує у цьому сезоні маленьким та юним читачам оновлений дитячий журнал «Невгамовні». Безліч цікавих рубрик, розмальовки, кросворди, саморобки, розклад уроків від улюблених фіксиків, а ще фотоконкурс для хлопчиків та дівчаток. І головний приз – фото на обкладинку у травні 2016 року. Журнал можна придбати у торгових центрах міста А також у ваших навчальних закладах. Журнал «Невгамовні», з нами цікавіше. Ми побачимось вже за тиждень. У мене для вас сюрприз. Наступного разу меседж про презентацію дитячого журналу «Невгамовні Нью». Дочекайтесь, ваша Даніела Козак.